Вітаю! Як так виходить, що один і той самий елемент може бути і найтвердішою речовиною, яку ми знаємо, і настільки м'якою, що нею можна писати на папері? Сьогодні ми спробуємо розкрити цю дивовижну подвійну натуру карбону, зазирнувши в самісіньке серце його атомної структури.
Просто вдумайтеся на хвилинку. Матеріал настільки тонкий, що він, по суті, двовимірний, але при цьому виявляється міцнішим за сталь. Це графен, одна з форм чистого карбону. І цей вражаючий факт підводить нас до головної загадки нашої розмови.
Отже, з одного боку алмаз, ну знаєте, еталон твердості, а з іншого – графіт, такий м'який, що ми ним буквально щодня пишемо. І як таке взагалі можливо, якщо і те, і інше – це просто атоми карбону? Виявляється, відповідь криється глибоко всередині, в їхній внутрішній будові. Ну що ж, давайте подивимось на цих двох головних героїв нашої історії – алмаз і графіт. І на перший погляд, ну вони абсолютно кардинально різні.
Ось вам і парадокс у чистому вигляді. Алмазом можна різати скло, а графіт, та він від найменшого дотику до паперу слід лишає. Один блискучий, прозорий, інший такий собі темний, матовий. А за хімічним складом це одне й те саме. Щоб зрозуміти, в чому тут фокус, треба зазирнути значно глибше, на рівень атомів.
Добре, з тим, що відбувається, наче розібрались. Тепер головне питання – чому? А вся справа в тому, як саме ці атоми карбону з'єднані між собою. Це як космічний конструктор Лего, де від способу збірки залежить абсолютно все.
І тут нам треба зрозуміти ключову річ. Уявімо такий собі нескінченний, ідеально рівний каркас. У кожному вузлику цього каркаса – атом. А самі прутики, що їх з'єднують, це дуже-дуже міцні хімічні зв'язки. От саме ця внутрішня архітектура, ця кристалічна гратка і диктує, яким буде матеріал.
А що ж це за клей, який тримає все докупи? Це так званий ковалентний зв'язок. Якщо по-простому, це коли два атоми ніби беруться за руки, ділячись електронами. І цей зв'язок неймовірно міцний, один з найсильніших, які взагалі існують у природі.
Ну а тепер увага, момент істини. Дивіться, в алмазі кожен атом карбону міцно-міцно тримається за чотирьох своїх сусідів. Виходить така собі жорстка тривимірна пірамідальна мережа. Ну, просто моноліт. А що в графіті? Там атоми теж міцно зв'язані, але у пласкі листи. І ці листи лежать один на одному, як стос паперу, а зв'язок між ними, ну, дуже слабенький.
І от тепер стає ясно, як працює звичайний олівець. Коли ми ним пишемо, ми, по суті, просто здираємо ці слабкоскріплені шари атомів, шар за шаром. Кожен штрих, який ми бачимо на папері, це насправді мільйони таких атомних шарів.
І тут ми робимо повне коло і повертаємось до того самого гамака для кота. Виявляється, той фантастично міцний графен – це і є один єдиний шар, вирваний зі структури суперм'якого графіту. Вся його сила в міцних зв'язках всередині цього шару, в одній площині.
І знаєте, цей принцип, що архітектура вирішує все, стосується не лише карбону. Це таке собі універсальне правило. Давайте глянемо, де ще воно працює.
Ні, це зовсім не унікальна історія карбону. От, наприклад, кремній – те, з чого зроблені всі наші комп'ютерні чіпи, або звичайнісінький пісок – це ж кристали кварцу, германій, карборунд – всі вони побудовані за тим самим принципом. Атоми щільно упаковані в міцну кристалічну гратку.
І що це нам дає? А те, що всі ці матеріали мають схожі властивості. Подумайте самі, щоб розірвати такі міцнющі зв'язки, треба докласти величезних зусиль, тобто енергії. Тому вони, як правило, дуже тверді, їх важко розплавити чи змусити закипіти. І у воді вони не розчиняються.
От вам просто для прикладу. Карборунд – це такий надзвичайно твердий матеріал. Його температура плавлення більше 2800 градусів. Це ж просто шалена температура. І це найкращий доказ того, наскільки міцно там все тримається всередині.
Але, як і в будь-яких правилах, тут є свої порушники. І вони, до речі, не менш цікаві. Графіт, ми вже знаємо, м'який. І до того ж, на відміну від алмазу, він добре проводить електрику. Або германій. Він крихкий і взагалі напівпровідник, тобто його властивості змінюються залежно від температури. Ці винятки лише підкреслюють, наскільки тонкими і хитрими можуть бути налаштування в природі.
Ну і на завершення нашої розмови давайте повернемося до нашого чемпіона, до алмазу. І тут виникає одне дуже логічне питання.
Справді, от подумайте, якщо алмаз – найтвердіший мінерал на планеті і ніщо не може його подряпати, то як же тоді його обробляють? Як ювеліри надають йому тієї самої ідеальної форми?
Відповідь геніальна у своїй простоті. Єдине, що може порізати алмаз, це інший алмаз. Для того, щоб обробити найтвердішу речовину, доводиться використовувати її ж саму. Це, мабуть, найкраще підкреслює, наскільки унікальними є його властивості, які, знову ж таки, визначає ідеальна атомна гратка.
То що ж головне треба з цього всього винести? А те, що все вирішує архітектура на атомному рівні. У алмазу жорстка тривимірна сітка, і тому він твердий. У графіту пласкі шари, які ковзають, і тому він м'який. Це просте, на перший погляд, правило пояснює колосальну різницю між ними. І воно ж працює для купи інших матеріалів, які нас оточують.
І наостанок питання, над яким можна поміркувати. От ми дивимось навколо себе – скло, кераміка, метали. Які ще дивовижні властивості закладені в їхній невидимій атомній структурі? Ми просто сприймаємо як належне, навіть не замислюючись. Дякую, що були з нами.